Швеція, вона якраз для того і вступала в НАТО, щоб, ну, перекласти власний сегмент відповідальності на інші країни, але м- тут їх спіткав сюрприз. Що, по-перше, що тепер вони самі вимушені щось там забезпечувати, в тому числі е, повітряну поліцію. А по-друге, ну, скажімо так, вступ в НАТО їх не обезпечив від конфліктів з тим самим США за ринки збуту, тому що зараз відбувається дуже цікава історія, ну, такому латиноамериканському стилі. В сенсі Колумбія прям як, шукає на вчора, тобто в сенсі в режимі на вчора купити нові бойові літаки, бо поміняти старі ізраїльські літаки Кфір вона пропустила строк. Тому Колумбія демонструє готовність платити великі гроші. Але от виходить, що найкращу, найбільш вигідну пропозицію е, озвучила Швеція, десять гріпенів і там плюс інфраструктура під них всього за два мільярди доларів. Ну, США, які не змогли просто впарити свої F шістнадцять Колумбії, ну от вирішили просто блокувати експорт відповідних сегментів до американського походження на гріпенах до Бразилії. В принципі, те, як себе ведуть американці, доволі часто вже викликає такі реакції, що німці та інші європейські країни намагаються створювати озброєння так, щоб там не використовувати американські компоненти. Приїхали. Китайські компоненти їх влаштовують, американські вже нічого якби дуже показує. Але виходить, що Швеція зараз в тій ситуації, коли їхні очікування від вступу в НАТО не дуже, м'яко кажучи, виправдалися, але що з цим всім робити, ну, у них теж поки що особливого, ну, такого масштабного прояву нема. Тому, бачите, яка така цікава штука, що ти виглядає так, що країни, які прямо знають, що вони там поряд з Росією люблять проявляти пасіонарність, вони своєю обороноздатністю не дуже системно займаються, а дуже системно займаються обороноздатністю ті країни, які у нас там прийнято, ну, якось так от тролити, лаяти.